Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Так, що показую, відчитуюсь, що у нас ще росте, що у нас на городі. Ну, капуста. Ну, капуста це позалишалась вже зимова, пізня. Тут сорти Метадонт і, господи, алігатор. Агресор, господи, вже думаю, як то агрегат, <laughs> агрегат, агрегат, щось в голові агрегат, і не можу поняти, <laughs> що я хочу сказати. Тут була вон молоденька, виламалась з корінця, попускала, вон, бачите, багато. Ну, це вже курочки будуть їсти. Мама мені каже: "Ой, диви, яка гарна капуста, може її окремо посадити?" Ну, я не знаю, ну, толку з неї вже садити. Молода, ну, може за місяць виросте, звісно. Може її не рвати, подивимося, що. Ну, я думаю, що не буде. А так, капуста гарна. Капуста цього року, слава Богу. Нічого її не пожерло, нічого її не з'їло. Та біла крилка, нічого. Дивіться, які гарні вже достала. Зараз я буду все це обривати. Треба, щоб капуста добре виросла, гарна, велика. Я вже це робив, це вона знов позаростала, повиростала. Треба обривати нижнє листя. Залишати тільки листя, які біля капустини. От цього все я зараз буду обирати. І, ну, підгорнути тут трохи підгорнуто. Я ж кажу, вже ж вона все одно все росте. Ще росте і наростає ту зеленину. А капуста тут вже нема тих листів, які оброблялися від білокрилки, тут же все чисте, спокійне. Буде це курочкам. Курочки обожнюють, об'їдаються, це для них вітамінна зелень, тим більше, що зараз зелені не так вже і багато, вже той буран погано росте, трава вже жовтіє, все таке. А капусточку зараз будуть смакувати. Капуста гарна, брокколі вже знов зрізав, були маленькі. Ну, тут ще полишав, вже не бачу. А ні, вон. Вон маленькі. Маленькі брокколюшечка. Капусти, слава Богу, наїлися, і кури наїлися, і ми наїлися, і салатів наїлися. Молодої було багато, пізньої, середньої теж було багато. От ще пізня позалишалося. А, кстати, середня ще дві. Самі такі були невеликі, то вони і позалишалися. Я ж розповідав, як я садив. Ряд пізньою, ряд середньою, ряд пізньою, ряд пізньою, ряд молодою, ряд пізньою, ряд молодою, ряд пізньою, ряд молодою, ряд пізньою, ряд середньою, ряд пізньою, ряд середньою, ряд пізньою, брокколі і таке інше. Подивіться, якщо молоду, господи, молоду, ну, чи середню капусту зрізати тільки головку і не викидати корінець, подивіться, як вона наростає зеленою масою. Ще маленькі, буває таке, що маленькі такі гарні капустиночки появляються. Ну, це для курей я полишав, щоб трохи, знаєте, зелень була. Бо зараз же зелені вже майже нема, тому такі справи. Так, кабачки. Кабачки вже the end. Вже кінець, вже вчора у нас був дощ, вже добре не поливаю, ну, вон ще є кабачки, можна зібрати.
Ми вже кабачків тут вже все взагалі сохне. Там вон на кінці ще не сохне, вон зелененький росте. Патісони ще є, вон жовтий. Кабачків було дуже багато. Ну, сказати, що дуже багато, що просто багато недостатньо, тому що їх було дуже багато. Ми наїлися, ми нажарились, ми наварилися, і кабачкова ікра, і все таке інше. Я хочу сказати, що навіть кури вже заморились їсти ті кабачки. Ну, у мене таке вже відчуття, що вони вже кажуть: "Ну скільки можна, вже хватить вже ті кабачки, дайте нам вже щось інше. Вже якогось бурячка потріть, чи вже бараболі". Ну, бараболі теж їм деколи дається, але вже, ну, кабачки зараз, поки сезон, поки їх багато, їх треба кудись дівати, тим більше у нас сусіди з усіх <laughs> сторін, які перерощені кабачки, то вони нам дають теж. А в нас, виходить, вони у нас ті кабачки обжираються, я вже той кальцій фосфат вже прямо на кабачки вже їм сиплю, щоб не так вимивався той кальцій з них кісток. Ну, <laughs> коротше, діло ночі. І так, от кабачки, кабачки, патісончики. Гарненькі, жовтенькі. Мені так подобаються ті патісончики. Я їх люблю готувати, пополам розрізати, серединку вибрати, або не пополам, просто верхушку надрізати, серединку вибрати, до якогось фарша зверху сирочком і запікати. Ну, я так не полюбляв. Цього року я так навіть не робив. Того року їх було багато. А цього року у нас більшість все їдять кури. Тому що дуже багато. Ну, чесно, дуже багато. Ось і з добривами все вгадав, і обробками цими тими добрими робив, і посадив дуже в гарну землю. Тут були і сідірати, і все таке інше. Ну, вон сідірати все посіяно. Це тут бараболька наша була. Це томатики ці сумасшедші ті наші, які, бачите, ну так кожного року. Зразу вони їдяться, а потім воно вже тако вже залишається, вже нікому вони не нужні, тому що вже на салат, чим цього дріб'язка намитись, нарватись, намитись, чим взяти нормальну одну помідорину і в салат накришити. Помити і накришити, чим цього дрібля. Ну, вона смачна. Ці помідорки смачні, але, ну я ж кажу, трошки вони такі надоїдливі. Зараз воно тут цього всього перегниє, там вона падає, і вони будуть, тих помідор буде на другий рік тут навиростає той розсади. Ой, засади все поле. Що у нас тут ще кабачки? Ти все потрошку, все потрошку, все по чуть-чуть. Кабачки, патісони, гарбузи. Огляд, огляд, це все огляд. Гарбузи, гарбузи, вже гарбузів теж позабирали, позбирали, а вони ще є, є, є. Ну, слава Богу, буде що їсти курочкам. І на насіння буде. Я хочу насіння цього року трохи позбирати. Гарбузяного. Корисно, все корисно їсти. Тут у нас клубничка, полуничка, тут дайкон росте. Посадив жовтий, крупний. Ну, вже гарний, вже жвали, смачний.
Ти такі справи. Тут клубничка, полуничка, ну я вже сказав. Малинка, грушечка цього року. Посадили були грушку, і цього року вон перша грушка виросла. Яка краса. І не рвемо, чекаємо, не знаємо, що ми чекаємо, коли воно достигне. А як знати, що воно достигло? <laughs> Всі чекаємо, щоб достигло, щоб куштувати. І перша грушка з грушки. Ну, таке. Такі в нас справи. Це клубничка, нова грядка, попересаджували, понасаджували, понакупляли. Ну, а це малинка. Теж попересаджували, зробили нові грядки, тому що вже малина. Вирішили трохи оновити і повикидати ранню мілку, тому що в нас є рання крупна, а багато було ранньої мілкої. Вирішили розмножити трохи ранню крупну. Тут томати росли, теж посіяли сідірати, ну ще нічого не зійшло, бо тільки ну, все перецвочкали. Тут перчик ще остатки, останній вже перчик, це вже ми стільки перців вже теж з'їли, і нафарширували, і назапікали, і намаринували. Морозити я не буду перець, бо там ще, здається, є ще торішній. Ще чекаю, коли достигне, який гарний. Ой. А ти коли маєш достигати? Дивіться, скільки перчинок. Коли ти маєш достигати? Я не знаю. Ще хватає. Ще наїстися, нафарширувати. Все буде. Кстати, казав, що це ротунди не було. О, ротунда моя. А я казав, що нема. Не виросло цього року. Виросло, виросло. Просто до нього не добирався, завжди беру самі великі, самі гарні. <laughs> Цього року щось у нас родили червоні дуже гарні. Ну, мені ж так же не подобається. Червоні, ой. Вже насіння назаготавлювали, вже все буде. Ну, а якщо вже показувати все, то ось остання розкіш, останній подарок нашого городу. Кавунчик. Маленький кавунчик. Це він тільки но 2 тижні тому малесенький то з'явився. Ну і ми вже вирішили залишити. Хай собі питається достигнути. Достигне, достигне, не достигне, ну кури з'їдять. Нічого страшного, бо тут були кавуни, ми все позабирали, поприбирали. І теж посіяли сідірати. Цього року у нас все в сідіратах. Хай оздоровлюється город, тому що він у нас, як то кажуть, ми садимо для себе, нам потрібно все гарне і здорове. Тут чорна редька посіяв був в серпні. Вона теж вже така гарна вже. Ну, ще як гарна, але не настільки, щоб вже її виривати і збирати. Але хай росте. Теж зелень можна буде трохи пізніше вже і курам давати. Там трошки гороху був посіяв. Я хотів купити свій муціо. Я розповідав, що дуже гарний сорт, а не знайшов. Ну, це якась напасть. Я знайшов якусь фігню, коротше, посіяв і виросла фігня. Вже поїду на Київ, то То куплю, десь знайду. В інтернеті замовляти, я бачу, що все подорожало так, ну, якось буде. Тут же морква, вже треба буде її вибирати скоро. Тут розсада парея, який теж буде вибиратись, викидатись, тому що, ну, я ж кажу, це мама перепутала, я збирав насіння для парея, а вона збирала цю чернушку, ну, насіння зі звичайних цибулі. Вона перепутала, взяла моє насіння і висіяла цілу грядку розсади парея. Ну, парея ми не любимо. Більше не любимо, бо він дуже довго росте і ніхто крім мене його не хоче їсти. А я не желізний, щоб тільки пареєм питатися. І так. Тут молода бараболя вже Богу душу готова віддати, чи вже віддала, вже треба буде викопати. Ну, а тут перчик гостренький, угорський, я вже розповідав. Подивіться, яка краса. Це він червоний ще буде. Ну, він вже вкусний, гостренький. Ну, а червоніше буде ще чудовище. А от перчик який гарний. Дивіться. Це інакший. Краса. Ой, ти такий огляд города на сій час, що зараз у нас твориться. Так що такі справи. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.